Одну каву. Un кафе. З молоком. leche. Без молока. Sin leche. Один чай. Un té. З цукром. azúcar. Без цукру. azúcar. Апельсиновий сік. Зумо де наранха. Англійський сніданок. Десайюно інглез. Світле пиво. Цербеза рубія. Круасани з джемом. Круасанес кон мермелада. Дуже смачно. Еста рекісімо. У нас вечеря подія. Tenemos una cena. ¿Bajayete manú? ¿Desean la carta? ¿Qué me por recomendó? ¿Qué me recomienda? Escúchate paelio. Pruebe la paella. ¿Quiero no ryba? Quiero pescado frito. ¿Qué pivo? ¿Bajayete? Que cerveza quiere? Одне темне пиво. Una cerveza tostada. Яке вино бажаєте? Que vino quiere? Я надаю перевагу червоному вину. Prefiero vino tinto. Візьмемо десерт. Tomamos un postre. Я наївся, наїлася. Estoy lleno, estoy єна. Принесіть нам рахунок. Nos trae la cuenta. Скільки коштує все разом? Кунто cuesta тодо? Усе було дуже смачно. Todo estaba delicioso. Дякую за їжу. gracias por la comida.